Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю на своєму таро-каналі. Сьогодні буде таро-розклад на тему, чи є у нього думки про мене, що він думає про мене. Тож будемо дивитися сигніфікацію ваших відносин. Якщо співпадає, дивіться до кінця. Обов'язково відгукуйтеся, коментуйте та лайкайте. Ваші відносини наразі, про що вони? Король чаш. Король чаш ваш мужчина, і наразі він закритий до певної зустрічі з вами по сімірці жезлів. Мені цікаво, король жезлів, він, власне, який до вас? Трійка мечів має розбите серце з однієї сторони, а з іншої сторони, що скриває певна маніпуляція по сімірці. А до чого воно стосується? Дурень. Ну, в принципі, може вам розказувати про щось, про якісь свої почуття, але при цьому на діях буде дурень, тобто на діях буде бездіяльність. Чи розказує він про почуття? Так, розказує. Окей. Значить, як він бачить вас взагалі як жінку? Що не віддалені, зірка? Що, може, маєте певні перспективи з іншим чоловіком, бо йде принц Пентаклів, що, в принципі, самі добре справляєтеся, маєте ресурсну позицію, в тому числі. Як він бачить вас у стосунках із ним? Двійка пентаклів, ну, якби розрив, поразка, п'ятірка мечів, подвійність, тобто впевненість у вашій позиції. Хоча ви приваблива, тобто все емоційно приваблива, гарна жінка, мрія, якби до вас тягне все це, але ж, значить, це він це як ви розірвали? Так, що ви не віддалені, є таке. Окей, і далі, як він вбачає себе самого у цих відносинах? А він взагалі-то вбачає, що в нього все прекрасно, він король жезлів, в нього всі ресурси є, і що він вам надає трійку чаш, що він вам надає якби фривольне якесь спілкування, або ж любовний трикутник. Значить, якої думки, в принципі, про себе у житті? Ну, що в нього і так все нормально, він всім задоволений, по дев'ятці чаш, в нього якби в чаші повні, все в нього окей. І який він є в житті, в принципі, наразі.
Так, тут показують, що з однієї сторони він може транслювати, що він є ресурсним по дев'ятці пентаклів, а з іншої сторони в нього ресурсів немає по п'ятірці пентаклів, ну тобто щось таке. Тобто він з однієї сторони може розказувати, що в нього там достаток достатньої роботи робоча, що в нього там він залучений, в нього багато справ, але це все якось поверхнево і пафос. Але в тому числі він може бути досить егоїстично розказувати, що він буде розвивати щось у стосунках, але при цьому зі сторони його егоїзму цей розвиток він буде, ну, не в руслі розвитку, а в руслі того, що це все буде направлено на нього. Врешті-решт, і якби і врешті йти до певного провалу, розриву і взагалі нересурсності цієї взаємодії для вас, що для вас це якби, ну, ні до чого. Окей, значить, які плани щодо вас, чи наразі має плани щодо вас? Маг, двійка чаш, принцеса мечів. Буде маніпулювати. Маніпулювати буде із закритої позиції, буде вам малювати певні перспективи зустрічі, відносин, кохання, інше. Ось, і, значить, чи є насправді певні перспективи? Помірність, страшний суд, це кармічна зустріч, тут має бути прояснення, воно буде довге, нудне, і перспектив тут немає. І, значить, останнє, чи які думки на якусь перспективу із вами, чи є думки? Врешті він буде, по-перше, він залежний або від якогось свого положення, або від себе, неважливо, карта повішеного. По-друге, він буде зважувати між тим, який класний він або яка класна ви. Тобто тут, а між вами башня, тобто він не може вирішити, хто класніше. Да? <laughs> Якось так. Ну, тобто, сонечко, сонечко, він прям сонечко. А насправді йому з сонечком бути важко, і тут є луна, тобто тут є обмани, маніпуляції, і взагалі йому тяжко. Тобто, знову ж таки, приходжу до висновку, що людина говорить одне, виглядає це в житті зовсім по-іншому. Тобто тут якась йде обманка, якщо чесно. До чого це приведе наразі зустрічі? Будете ви верховною жрицею, тобто, ну, позиція коханки і принцеси чаш, тобто це не серйозно, а він у королі пентаклів, якщо він з жінкою, то він із жінкою. Він із жінкою? Може обманювати так, що він із жінкою може бути. Ось, і чи відбудеться зустріч? Давайте останнє. Вісімка мечів, шестірка мечів, принцеса пентаклів. Ні. Буде очікування, але зустріч дуже мало вірогідно, що це відбудеться із вами.
Добре, друзі, дуже дякую вам за увагу, дякую за перегляди. Якщо зрезонувало, то обов'язково пишіть, коментуйте. Дуже важливо ваш зворотній зв'язок, ваші коментарі, лайки, підписки, це все. Озвучуйте, що ще хочете почути на каналі. Перехід на YouTube по кнопочці в шапці профілю, а також на навчання по телеграм-каналу, також у шапці профілю. Будьте щасливі в відносинах, до нових зустрічей, до побачення, будьте здорові!